Вітаємо наших вболівальників з перемогою. Розпочнемо післяматчеву прес-конференцію з виконуючим обов'язки головного тренера «Динамо Київ» Олександром Шовковським. Розпочнемо з невеличкого коментаря, будь ласка, Олександр Миколайович.
Чудово грати в футбол, коли вдається багато чого. Але для того, щоб так відбувалося, треба в футбол грати в першу чергу, розуміти, що робити, як це робити, і відповідально ставитись до всіх тих зауважень і виконувати моменти, про які ми домовляємося перед грою. Ми розуміли, вивчали нашого сьогоднішнього суперника. Команда Руслана Ротаня грає в такий атакуючий футбол, вони намагаються комбінувати, готують свої атаки через фланги. Ми знали це, ми готувалися до цього і, в принципі, ми виконали план на гру. Єдиний момент – це пропущений м'яч, який ми допустили помилки, і завдяки цим помилкам ми пропустили гол. В принципі, я задоволений діями, в першу чергу, нашими гравцями і мотивацією, з якою вони виходили на цю гру. Ну, живемо в такій ситуації, що треба було із-за повітряної тривоги на хвилин 30, трішки більше прервати матч, але головне те, що все добре, все нормально, дограли гру.
Продовжуємо прес-конференцію з запитань, якщо є. Нема запитань? Що ж, усім дякуємо. Ще раз перемогу.
Нема запитань?
Ну, Саш, чтобы хотя бы один вопрос прозвучал.
Дякуємо.
На что похоже, учитывая вашу карьеру в футболе, возобновление игры после того, как команда резко прекращает и уезжает куда-то вообще за пределы стадиона, потом возвращается, опять разминка. Это с чем-то можно вообще сравнить? Или это совершенно новый опыт?
Складно порівнювати, але в першу чергу я ще раз наголошую про те, що футбол треба грати розумом. Треба розуміти, що ти робиш, навіщо це ти робиш, для чого. Якщо гравці розуміють це, то вони і по-іншому відповідально ставляться до тих обов'язків, які у них є. Вони все своє життя віддали і будуть віддавати цій грі. І якщо з любов'ю до цього підходити, то вони жодного дня не будуть ходити на роботу. Вони будуть займатися улюбленою своєю справою. Але розуміння того, що треба робити, додає наснаги, додає впевненості, додає бажання. І якщо ти біжиш з задоволенням, то ти і витрачаєш сил набагато менше. Але треба це розуміти і треба Безумовно, працювати з гравцями. Якщо ми говоримо про цю ситуацію, ми закликали, і я дякую хлопцям за те, що вони відповідально поставились до тієї кінцівки. Останні 15 хвилин основного часу і компенсовано там 16 вийшло. І компенсований час, тому що ми розуміли, розслаблятися ні в якому разі неможливо. Треба бути відповідальними кожну секунду. Вони мають робити те, що вони вміють, і те, до чого вони готові. Вони віднеслись дуже відповідально, я за це дякую. А що відбувається, коли так? Ну, ми живемо в таких реаліях. На жаль, наша країна живе в реаліях війни, і нам треба до цього пристосуватися. Взагалі можна подякувати і сказати велике спасибі, що цей чемпіонат розпочався. Тому що якщо би цього чемпіонату не відбулося, я не знаю, як би існували клуби. Тому маємо те, що маємо, як то кажуть, але рухаємося вперед з подумками про перемогу, з подумками про наше щасливе, вільне майбутнє. Дякую.
Ну що ж, на цій ноті завершимо. Усім дякуємо.